У галузі уповноваження на проведення метрологічних робіт державного підприємства Миколаївстандарт Метрологія особливе місце посідає контроль за якістю медичного обладнання, і це цілком природньо. Не може бути дрібниць там, де від найменшої похибки залежить здоров'я і навіть життя людини. Это очень важно, потому что наше, за каждым нашим анализом это жизнь больного, а тем более реанимационного больного, который лежит, может быть, без сознания, который недоступен контакту. То есть по анализам иногда врачи оценивают его состояние, ставят диагнозы даже, что у больного. Поэтому это очень важно. Погрешность в некоторых долях миллилитра, миллиметра иногда имеет существенную роль для судьбы, здоровья и жизни человека. В связи с этим, конечно, надо быть уверенным в том, что мы имеем дело с поверенной, правильно работающей аппаратурой. Если судить о качестве оказания медицинской помощи диагностической до и после введения необходимых метрологических поверок, мы вынуждены признать, что качество диагностической аппаратуры Во многом повисілася Повысилась благодаря професіоналізму которые які и і повіряють оборудование. Повысилась благодаря тому, що є ответственность у докторів, які работают на цьому оборудованні. Наприклад, чимало людей страждають через вади зору, їм необхідна точна діагностика і, в залежності від її результатів, лікування або корекція. На всіх перелічених етапах використовується медичне обладнання, починаючи від найпростіших оптичних лінз. І Помилка при виробництві цього обладнання або у маркуванні може замість лікування, корекції дати протилежний ефект. Для того щоб гарантувати собі качества, кожен кабінет має вивісити свідчення в своєму кабінеті рядом з прибором, і будь-який пацієнт має обіду в тому, що цей прибор повірений. И, и выдано свидетельство о поверке этого прибора. Линзы, которые при этом будут использоваться в очках, будут соответствовать нормируемым требованиям. Співробітники метрологічних підрозділів ДП Миколаївстандарт Метрологія найчастіше мають справу з офтальмологічним обладнанням, приладами для клінічних досліджень, апаратами ультразвукового дослідження, пристроями ультрафіолетового випромінювання бактерицидними та лікувальними, приладами для виявлення порушень серцево-судинної системи, обладнанням для реанімації, електрокардіографи та дефібрилятори, високо та низькочастотними приладами для реабілітації у фізкабінетах лікарень. Сьогодні надзвичайно важливою в медицині, а відтак і для героїв нашої програми стає діагностика та відповідне обладнання сложне оборудовання, яке требує особливих знань професіональних навиків у. Поверителей достаточно, чтобы была обеспечена методической документацией, что довольно сейчас часто ее не достает, потому что приборы завозят из Европы, Японии, Китая. Аппаратура очень разнообразная, свои точностные характеристики тоже имеют достаточно разные. І для того, аби вчасно та якісно здійснювати контроль за якістю надскладної техніки, потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію. Ми виїжджаємо на стажировки в ведучі центри і інститути, які проводять ці роботи. Проходимо обучення кожні 5 років, повищаємо свою кваліфікацію свою. Це постійно проводиться, ця процедура. І вивчаємо тут на місці. Слід підкреслити, що Миколаїв Стандарт Метрологія» нещодавно в чергове підтвердила високий рівень професіоналізму своїх фахівців, а перелік обладнання, контроль за яким мають право здійснювати співробітники підприємства, розширено. Метрологічні підрозділення державного підприємства Стандарт Метрологія» прошли уполномачивание, получили разрешительные документы на право проведения поверки средств изменительной техники, на право проведения аттестации и на право проведения контрольных государственных испытаний. Данные документы подтверждают не только качество выполнения наших работ, это прежде всего, но ну и по результатам э, проведенного уполномачивания мы расширили сферу своих возможностей. На сегодняшний момент, э, помимо тех э, приборов, которые у нас проверялись, аттестовывались, добавилась еще линейка кондуктометров, аппаратов гемодиализа, а также инфу инфузоматных насосов. Э -э также метеорологические подразделения аккредитованы в системе Национального аккредитационного агентства по стандартам 17.025 на право проведения калибровки. Это новшество, которое на данный момент не все лаборатории имеют на своем вооружении. То есть мы проводим калибровку согласно Нормативних документів, які діють на території Євросоюзу, отже, особливу увагу приділяють і оновленню власної матеріально-технічної бази, і актуалізації переліку обладнання, що входить до сфери відповідальності підрозділів підприємства. Если говорити об отделі научно-техническому відділі механических измерений і змірення объема, это высокоточные весы, которые зміряють 10 доли долі грамів і високоточний стенд для поверки і для калібровки піпеток, електронних диспенсеров. Комплекс сертифікований в Польщі відповідає всім вимогам Європейського Союзу. Хотелось бы отметить, что на данный момент наблюдается комплектация во многих больницах электронными весами. К сожалению, качество, качество изготовления этих весов и метрологические исследования, которые проводятся лабораториями Николая Стандарт Метрология подтверждают, подтверждают то, что очень большая выборка. По вибраковці даних средств і зберігалі техніки в результаті і соответствують мітерологічних характеристик. Повернімося до практичного значення точності медичного обладнання. Специфіка Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги в тому, що працюють в першу чергу з ургентними пацієнтами, тобто з тими, хто потребує невідкладної допомоги. На сьогоднішній день основна концепція розвитку медицини – в условиях ее реформирования стоит в э, верификации диагноза. Э, в этой ситуации э, большая роль отводится биохимическая и клиническая лабораториям э, кабинетом функциональной диагностики, ультразвуковым кабинетом электрокардиограммы, электрокардиографии, фиброгастроскопии. Э, колоссальная э, помощь э, нам дается в установке и верификации диагнозов с помощью централь... централизованной биохимической лаборатории в городе Николаеве. Все это требует надежности работы той или иной аппаратуры, которая в этом помогает. Вот за последние где-то 10 лет, это даже больше, что благодаря тому, что начались аккредитации, аттестации лабораторий, наши лаборатории сейчас поднялись на более высокий уровень. И это благодаря на самом деле вот этим мероприятиям, которые проведены, я понимаю, что мы стремимся в Европу. И все это, конечно, благодаря тому, что у нас имеется такая вот служба, как метрологическая, которая в принципе контролирует наши, нашу работу, вот, проводит вовремя планово, у нас есть планы для того, чтобы то оборудование, на котором мы работаем. чтобы оно было вовремя поверено, чтобы оно исправно работало, чтобы были стандарты, чтобы были контрольные материалы. То есть наш рабочий день всегда начинается из контроля качества. То есть наши контрольные материалы, которые у нас есть, для каждого аппарата, для каждого вида исследования, мы без этого не начинаем рабочий день. А усім, хто з професійних або особистих причин так чи інакше матиме справу з медичним обладнанням, тим більше тільки збирається його придбати. Ще раз нагадаємо. Перед того средства з білі техніки, які приобретаються, находиться в государственном реестре средств з білі техніки і прошедше господарство. Після цього приобретення необходимо внимательно... Смотреть на документы. При, не, не, если в отметка в документах о прохождении первичной поверки. Собственно, она и гарантирует покупку качественного изделия. С питань співпраці звертайтесь за адресою Индекс 54029, місто Миколаїв, вулиця П'ята, Слобідська, 2а. Телефон код 0512 24 21 14.